Вітаю! Давайте сьогодні розглянемо таке питання, чи знайду я роботу найближчим часом. Чи знайду я роботу найближчим часом? Загадайте строк. Ну, то що я можу вам сказати? По цим рунам випало, що на сьогоднішній день у вас дуже скрутне становище у фінансовому плані. Тобто, можливо, якісь проблеми, або немає якогось надходження, так, матеріальні якісь труднощі, а можливо, просто труднощі, які потрібно здолати. Так? Якесь у вас нерозуміння, куди рухатися, омана, можливо, хтось вами маніпулює. І для того, щоб вам знайти цю роботу, вам потрібно бути таким, знаєте, сильним, енергійним, направити свою енергію на те, що вам потрібно. Ця руна, вона така, знаєте, енергія сили, енергія руху. Вам потрібно зруйнувати те, що у вас зараз є, для того, щоб збудувати, скажімо так, своє майбутнє. Тобто говориться про те, що потрібно рухатися, потрібно набрати в собі сили і рухатися до тієї цілі, яку ви собі поставили. Чи знайдете роботу? У вас є напрямок, ви думаєте про те, що вам потрібно, і таке враження, що у вас є якийсь внутрішній компас, який показує, куди вам потрібно рухатися, так? І, в принципі, ви до нього прислухаєтеся. Чи знайде... Але ви якось несете свій хрест, ви несете якісь свої уроки, якісь свої знання, можливо, отримуєте новий досвід, який ви повинні пройти для того, щоб досягти свою мету. Тому що ця руна навчає нас терпінню, витримки, сили волі. Так, може бути стан якийсь потреби, скажімо так, у вас, да, що ви потребуєте. Ну, тому що тут видно і фінансовий стан, і якісь омани, маніпуляції. Так, ситуація така складненька. І радості немає. Ну, що я вам можу сказати? Рухайтеся в тому напрямку, який у вас указує ваш внутрішній компас, і добивайтеся свого. Незважаючи на всі труднощі, які у вас є на даний момент, добивайтеся свого силою, з вашою такою, знаєте, внутрішньою, зовнішньою, і йдіть за тим компасом, яким вам указує доля. І тоді всі ось ці негаразди підуть у небуття. Ось така моя відповідь.